Ой, що тут упасти? Капець. Так, це теж не шлибається. Ні. Не шлибається, але може шлибанути. І може упасти в кал. У грязюку. А ну-ка. Так, і без
О, грибики.
Ти не зближалась?
Ні. Як густо ялиночок насіялося. І шишочок.
Міна, міна, тут може бути. Ліля, тут може бути міна. О, no. А не ти так зробив.
Можна й обійти, а то впаде. Я боюся за Не знаю даже, туди.
Куди обійти?
Туди, говорю.
О, о, о!
Янка придумала. А ти перейдеш?
Угу.
Перейдеш.
Перейдеш. Не знаю, мені страшно за тебе, Янка. І за себе.
Ой,
може там?
Та давай, стрибай вже.
Та ні, ну, мені... Ти так і хотіла.
Янко, ні, ні, ти не перейдеш.
Тобі треба обійти.
Лісом. О, дивися, яка краса лісом перейти. Вау, Ліля. Я так хотіла засняти, як ти впала.
Падаєш.
Янко, сюди. Дивися, ось сюди і сюди.
А давайте виключити. Чи ви...
Ні, бо я хочу красу показати. Яка красота. Тут у лісочку, які густі ялиночки. Так, які товсті.
Мама, ми куди йдемо? Ми неправильно.
Ідемо правильно. Може, гриби знайдемо. У смерековому лісі. А де я одного вже знайшла гриба, Ліля?
Гриб!
Де, дивися.
Гриб!
А може не гриб?
Мам, А це?
ні, це не гриб. То не є, то якісь, не знаю, вони воняють. Блін, та мало, звісно. І ну йдім дивитися, а вдруг і знайдемо.
Та ви його і так не брали.
Ну то що ми з ним будемо робити? Ліля, вертайся. Ну то що з одного ні мачанку не можна зробити? Заходи сюди в лісок. О, дивися, тут яфини. А ну, може, якісь знайдемо. Ой, нема, капець, не врожай.
Диви, як гарно ці квіточки фіолетові.
Вау, яка красота! Ми як з міста милуємося всім.
У нас такі не ростуть.
Які вони пушистики.
У нас такі
У нас
Ні?
фіолетові.
ростуть.
Такі?
У нас ростуть.
Ну не такі пушисті, як ці.
Я.
Ж в мене короткі шорти.
Який у нас перелаз.
Ще.
Так роблять дуже гарну дорогу.
Йой, дуже гарно ставлять палки з забили, щоб загородити.
Вау, яка краса! Побігли!
Помало не впади.
Янко, де ти так розігналася? Ми переживаємо.
Вау!
Мама, то це не я бігла,
Ага.
Shit.
то саме мене так забігла.
Shit.
І старі ялинки, вау, як гарно.
Shit.
А я подумала, що це той змії там де.
Ну.
Давай ще як я бігла.
Давай, як я побігла. Я
Shit. <laughs>
сталися і подивилися.
Ні, бо тут сонце б'є тепер. Вау, вау, вау. На відео гарніше, але вживу ще гарніше.
Давай. Давай. Йо, лисі гори, молоді дерева.
Давай. Дивись, ні.
Давай.
Ось тут. Завжди веду тебе і веду.
Да.
Диви.
Лисі гори, молоді дерева.
Я включила, там ідуть секунди.
Ага, ну давай.
Лисі гори, молоді дерева.
Видно, що гору?
Ага.
Лисі гори, молоді дерева.
Не спускаються вже?
Та ні. Боюся, що ногу викривиш.
Сонце світить.
Мам, там хтось іде.
Ну та і що?
Мам, там хтось іде.
Моцик іде. Та ну і що?
Ох, сонце.
Сонце.
Моцик.
Моцик. Це
Вау. Красота.
один хто із нас є. Він нам каже, що ми перед той перелізли.
Ні.
А як він переліз?
На моцика, е? І Лілічку.
Питаються всі.
Ліля, шорти не підніме.
А ну розвертайся, мам.
Пусти. Ага.
Красота, мам.
Кал.
І сонце. А щось я сонце не можу знайти, лише тебе, красотку. А сонце не бачу. Воно засвітлює. Ти головою, мабуть, прикрила сонце мені.
Ой, чуть не впала, щоб сон.
Ну, чуть не впала, бач. Давай, йдемо. Давай.
Що лучше, дощ чи сонечко? Мам, що лучше, дощ чи
У лісі. У лісі будемо співати. Давай, давай.
Темному, де ходить хитрий лис,
Не заблуди. В лісі темному, де ходить
де ходить хитрий
Бум,
хитрий лис, росла собі ялиночка,
лис,
Тут
і
і зайчик з
много ялиночок
зайчик з нею
нею ріс.
вообще-то.
ріс,
Росла собі ялиночка,
Тут вообще-то много ялиночок.
і зайчик з нею.
і зайчик з нею ріс.
Тут нема зайчику.
А я не пам'ятаю.
А далі що?
Жди.
А йшов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс.
Всі він зайчика, стрибайчика.
Зайчика, стрибайчика, на свято нам приніс. А що ми в ліс зайдемо, чи ми лише так по дорозі будемо йти?
По дорозі.
Ой, сірий, сірий зайчику, іди, іди до нас. Дивись, яка ялиночка, сія на весь палац.
А чого сюди?
Дивись, яка ялиночка, сія на... Це що, скрипить? Весь палац. А тут би собі пристали на.
Іди стань там далі. О,
Ага, туди не можу залізти, Ліля. А,
вітерок подуває. А гори видно?
ау, хоч би я впала. Гори видно. Я думаю, як звідси вибратися.
Мам, іди в ту сторону, іди вже в дом той. Мам, ну вже ноги болять, ідім в дом. В дом ідім.
Та ми ще хотіли познімати, може хтось буде йти.
Мам.
Виключи тоді раз, в мене зарядка закінчується.
Екстрім. Начинається.
Ліля, повертайся. А ти куди, Янко, в грязюку таку?
Хочу. Я хочу дома. Хочу дома.
Дома.
Хочу дома. Росла собі ялиночка.
Опа.
Нам не треба йти в ліс.